Як я відношусь до Exdrive hyper триста? Чув достатньо негативних відгуків щодо якості, що цілком реально, адже модель коштує на п'ятсот доларів дешевше, ніж його прямий конкурент Кові триста Pro S. Хоча це майже два однакові мотоцикли. Сформувати свою об'єктивну думку щодо якості я не можу, адже бренд не надсилав мені його на тест, а в місцевих мотосалонах і навіть київських мотосалонах я його взагалі не зустрічав. Але давайте разом подивимось на характеристики. І перше, що мені подобається, це те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році оновлені мотоцикли почали приходити на рамі К Т М двадцять четвертого року, а це само собою покращить керованість мотоцикла. Двигун сто вісімдесят два від бренду Zongshen досить надійний агрегат, який має два розподільні вали та тридцять п'ять кінських сил. Підвіска масивна, як і має бути у нормального ендурика. Я бачив косяк, конструкція рами не дозволяє використовувати кікстартер, але, чесно кажучи, заводити цей мотоцикл з кікстартеру — це ще та задачка. Сам мотоцикл весь алюмінієвий, з фрезерованими деталями, тому вага має бути мінімальна для такої комплектації. Але не дивлячись на те, що тут деталі алюмінієві, рама копія К Т М двадцять четвертого року, сто вісімдесят другий двигун дає про себе знати, бо це досить тяжкий агрегат і вага мотоцикла буде в районі ста тридцяти кілограмів. В цілому, якщо дивитися на бумажку з характеристиками, це хороший варіант для старту, але якщо ви готові миритися з його вагою.